Вирішила щось смачненьке приготувати до чаю. У мене є сметана. Тут в мене двісті п'ятдесят грам домашня сметана, жирненька. Треба її використати, щоб не була в холодильнику довго. Сюди також я додаю масло вершкове. Ой. Цукор. І мукички добавлю. Наверно, трошки перемішати треба це масло з цукром. Тепер додам муки. На муку розпушувач всиплю. Цілий пакетик. І гарненько перемішаю. І сюди ж додам ванільний цукор. Теж пакетик. І гарненько все вимішаю. Ось таке замісилося в мене тісто хороше, м'ягеньке, пахне гарно. Кладу його в пакет і відправлю трошки десь на півгодинки в морозильну камеру. Ось і достала своє тісто вже з холодильника. Поділю його на частинки, на чотири частинки розділю. Ось так. Роблю рогалики, а начинка буде макова. Ось такі поробила кульки, зараз розкачаю. Тоненько розкатаю. Так потрошки, небагато викладати, щоб не повитікало.
Трошки більше намастити так. Ось так. Тепер я їх буду трошки отак края закладаю і завертаю. Ось такі будуть гарненькі. Ось. Гарненькі. Сковорідку застелила вже пергаментом. І зараз швиденько напечу. І буде до чаю смакота. Ну, ще один розкачала коржик і завертаю такі. І ось така сковорідка в мене вийшла. Якраз мені буде достатньо. Дві кульки залишаю у морозильну камеру до слідуючого разу. Ось і спеклися вже мої рогалики двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Зараз я їх викладу на блюдо. М'ягусінькі, ароматні, сметана, тісто і дуже-дуже красиві, гарні. Ну, гаряче не буду куштувати, дуже гаряче. Я таке скуштую. <laughs> Дуже смачно. Дуже смачні. Чай з лимоном і рогалики. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!